Доброго ранку! Настав тиждень перед Великоднем. І на цьому тижні всі наші роботи будуть присвячені цьому святу. І на сьогоднішньому занятті з малювання я хочу з вами зробити писанку, але у дещо незвичний спосіб. Дивіться далі, і у вас все неодмінно вийде.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий.
Ось така чудова писанка вийшла у мене. Я впевнена, що у вас також все вийде. А я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення!